Молитва до дитятка Ісус, Царю вічної слави, який пануєш над небом і землею, і прийшов до свого люду. Хоча ясла є твоїм троном, хлів палацом, пелюшки царським плащем, а підданими пастушки. Однак у цьому приниженні визнаємо, що Ти є нашим царем. Тобі, наш царю, віддаємо серце і наші серця, душі і тіла, все, що маємо і можемо мати. Царюй в наших серцях смиренням, тихістю і любов'ю. Навчи нас виконувати волю Отця, як Ти виконував її. Прагнемо Тобі вірно служити і любити з усіх сил на землі, а у брамах вічності привітати Тебе як нашого Царя і з Тобою увійти до Твого Царства. Амінь. Дорогий друже, підпишись на канал, пошир цю молитву своїм друзям. З Богом! Хай Ісус тебе благословить.